Агенти Кремля, що роками діяли в Україні під прикриттям, були виявлені нашими правоохоронними органами. Ірина Кременовська та її помічник Олексій Святогор вели підривну діяльність на території України. На днях щодо цих двох осіб відкрите кримінальне провадження за статтею 161. Повказівці з Росії скандально відома Докхантер Ірина Кременовська заснувала приватну наукову установу. Центр економіки правових досліджень. Це ЕПД, яка використовувалась як інструмент поширення проросійських наративів під виглядом експертної діяльності. І, як виявилось, мала ціль підрив України зсередини. Тим самим Кременовська роками таємно продовжувала приступну діяльність зрадників України Павла Бройди з Рацирств. Її установа, це ЕПД, отримувала вказівки від Рацирств Російської асоціації центр вивчення релігій і сект. Рашистська організація Рацирс протягнула свої щупальця в Україну та Європу. Про що в 2022 році 82 українських вчених та правозахисника повідомили президента Зеленського та президента Франції Макрона. Це не просто організація, це інформаційний снайпер Кремля. Під гаслами боротьби з небезпечними культами вони атакують не лише волонтерські рухи, громадські організації, які виступають за свободу та правду. А й намагаються переписати законодавство України та вплинути на правові процеси, прикриваючись так званою борьбою з нібито сектами, Кримановська ініціювала переслідування цих організацій та людей, на яких її вказували з Росії. Її куратором очевидно є дворки засновник та лідер організації «Рацис», якого вона дослівно цитує на своїх ресурсах. Відомо, що ця расистська організація має всі ознаки тоталітарної секти та веде свою екстремістську діяльність під крилом РПЦ. Також Дворкін пов'язаний з ФСБ. Цей Дворкін та його секта взагалі мають жахливу репутацію. І нещодавно колишній член секти, якому вдалося текти з Рашки за кордон, зізнався, що Дворкін практикує не лише кекс зі своїми послідовниками, а й практики поїдання калій. Також один священник, який випустив відео, в якому зізнався, що дворкін, використовуючи свій вплив, не лише змушує священників вступати в гомосексуальні відносини з ним, а й знущається з дітей. Він справжній педофіл. Його від прихильники цієї сумнозвісної російської секти, гімножарів, весь цей час прикидалися експертами по сектах в Україні і працювали на рашку. І тут хочеться подякувати нашим правоохоронним органам за те, що виявили цих москальських агентів, цих зрадників України. Ство ведеться і швидше за все розкриє величезний масштаб злодіянь цих осіб, адже вони роками працювали на Росію.